Доброго ранку, дорога Церква Божа, доброго ранку, Україна, і доброго ранку всі діти Божі, хто б де не дивився нашу ранкову молитву. Сьогодні ми щиро вітаємо вас і бажаємо вам гарного дня, натхнення і Божого благословіння. Поруч зі мною чудова молода пара благословенних людей, і ви їх знаєте. Це Руслан, Галя, ці люди, яких ви бачили у нас в церкві, більше Галю, трошки Руслана, але це наші люди тут, в Польщі ми зараз знаходимося, місто Жешув, і вони передають ось вам вітаннячко, а після молитви вони дуже гарно засвідчать про те, які милості явив Господь в їхньому житті, як Бог благословив їх сім'ю, як Бог створив їх сім'ю. У них є багато що сказати, але ми будемо намагатися втиснутися буквально в 20 хвилин по милості Божій. Хочу прочитати вірш, який ліг мені на серце, от коли ми спілкувалися перед записом цієї програми, прочитати із Псалом 117, вірш 13-14. «Сильно штовхнули мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене, Господь моя сила й пісня, Він став моїм спасінням».
Амен.
Друзі, дуже штовхнули нашу землю, нашу країну вороги. Дуже можуть штовхнути люди нас. З однією ціллю у ворога є одна ціль – вкрасти, вбити і погубити, щоб ми впали. Але ми пам'ятаємо, що є Бог на небі, який підтримує і який допомагати встати, навіть якщо ти дійсно впав, навіть якщо вдалося ворогу збити тебе з ніг, пам'ятай, рука Божа протягнута до тебе, щоб підняти тебе і відновити тебе. Я хотів би про це помолитися, і ми продовжимо наше спілкування. Отець Небесний, Батько наш, ми дякуємо Тобі за новий день, за благословіння, яке Ти посилаєш на наше життя, за те, що Ти бережеш нас, за те, що Ти ведеш нас, за те, що Ти охороняєш нас з усіх сторін. Через війну ми всі роз'їхалися по разним куточкам цієї планети, і через це служіння ранкових молитов, через технології ми можемо бути зараз, в ці хвилини ранкової молитви разом, піднімати до Тебе голос, піднімати до неба очі і дякувати Тобі, що Ти зберіг наше життя, що в Твоїй руці ми в безпеці, Ти ведеш нас, направляєш нам і показуєш нам гарний шлях, яким би ми могли йти. Я знаю, Боже, що нікому не вдасться збити нас, якщо ми будемо триматися Тебе. Жодна зброя зроблена, направлена на нас, вона не буде мати успіху, бо Ти є Наш захисник, Ти є наш покров, Ти є наш щит. І ми благаємо Тебе, благослови всіх наших братів і сестер, хто б зараз де не знаходився, Господь, благослови на всякому місці і прослався в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амен.
Ну, моя частина закінчилася, я тепер буду більше в ролі модератора, десь задавати питання Руслану, Галі. Ну, по-перше, коли почалася війна, то ви ще не були одруженими.
Ні, ми чекали. У нас довгий був шлях в 3 роки. 2 з них ми були частково помолвлені зі сторони нашої церкви, але зі сторони Руслана церкви були деякі труднощі. Але Бог провів навіть через це, і я скажу, що велика милість Його, тому що ми одружилися так, як ми планували в квітні, але на 2 дні раніше. І юридично, і ровно через тиждень, як ми планували, що пастор Ілля нас повінчає і заключить шлюб перед Богом і людьми, на 2 дні раніше ти нас вінчав тут. Це теж було чудо Боже.
Ну, звісно, я це пам'ятаю. Я б і не задавав, можливо, цього питання, бо мені теж хочеться, щоб згадали, що я ж їх повінчав.
Да.
Слава Богу, це було перше таке таїнство моє, як в ролі пастора.
Це було ще перше, так.
І для мене це велике благословіння, що саме ваша пара, ваша сім'я тоді так.
І для нас теж.
Але, друзі, відмічу, що, бачите, війна багато на що вплинула, але вона не може, коли є два люблячі серця, навіть війна не може здвинути їх, поколебать по-руськи, да?
Так, Бог сприяє.
Тобто пошатнути їхню впевненість в тому, що потрібно йти до шлюбу, до браку, створювати сім'ю.
Так. І ще була така <laughs> перешкода невеличка, але суттєва.
Руслан.
<laughs> От я у лютому, на початку лютого здав
За 2 дні. За 2 дні це було до війни.
свій паспорт український, щоб отримати ID-картку.
За 2 дні до війни.
Да. Здав і, по-моєму, сказали, через 10 днів приходь, забирай. От. І почалася війна, сервіс перестав працювати, я дзвоню, ніхто не відповідає.
Нічого не Ми евакувалися.
І да, я остався без документів.
Закордонні паспорти, тобто все є, але паспорта.
Так.
Громадянина України так не було.
Так. А без нього ж нікуди, да, ні ID-карти, ні паспорта. Новий не отримав, старий віддав. І планую, може, одружитися, то в ЗАГСі ж теж без нього не приймають. І І, ну,
Ні, ну ти зачекай, ми хотіли одружитися, ми планували взагалі на квітень, так вийшло, що ми планували до війни 16 квітня одружитися в ЗАГСі в Києві і приїхати 22 квітня в Харків, щоб 23 або 24 пастор нас читав перед церквою.
Угу.
Тобто, але вийшло так, що документів не було, і ми вирішили, типу, зробити такий юридичний шлюб. Ми подзвонили пастору, тому що Руслан пішов в тероборону, а ось у нього є мама інвалід, була я, він несе якби за нас відповідальність, я наречена. І ми задзвонили пастору, чи можемо ми укласти чисто юридично шлюб, тобто ісключительно на папері, щоб юридично ми були під захистом.
Ну, поки що без вінчання, але ви під захистом закону, ваші відносини
Так. Так, ну, тобто, якщо з ним
так, щоб
узаконені.
щось трапиться, що я є
Ну, це дуже розумно було.
ну да, щоб.
дружина, що я можу піклуватися про його маму, тобто, ну, отак.
Так. Звісно, це.
Але це теж було перешкодою, тому що не було паспорту. <laughs> І,
Так, і ми молилися. Ми деякий час жили в Нововолинську.
ну, тебе погнали строк.
Це такі, знаєш, тонкості, що хтось, може, і не згадає, де той Нововолинськ
Да.
Так.
знаходиться. Сам факт, паспорт у вас з'явився, ви...
Паспорт з'явився,
Так, я кожного дня ходив в сервіс, кажу, паспорт, вони там щось перевіряють, кажуть, база не працює. Я кажу, ну я завтра прийду, вона повинна запрацювати. І в якийсь день я приходжу, вони кажуть, все працює, робимо тобі паспорт.
завтра отримаєте, типу, паспорт.
Так.
І він отримує паспорт і тягне мене до ЗАГСу, я навіть не знала.
В той же день.
Тож, <laughs> і ми приходимо, і він такий каже, давай паспорт. Я кажу, так, завтра запишіть нам нас на радах розписати. І я така, що? А він стоїть такий щасливий, а я вся розгублена, і дівчина така каже, знаєте, ну, взагалі, говорить, наоборот, типу, реакція. Дівчата такі усміхнені, а хлопці трошки збентежені, але у вас щось, говорить, не так. Типу, так, і ми розписалися, і на наступний день ми виїхали в Польщу, тому що нам було дуже важливо. Ми хотіли вивезти маму Руслана за кордон, щоб вона була в безпеці, і потім повернутися в Україну.
Ми не знали, куди ми їдемо, ми ще заблукали.
О, да. Да, Бог нас привів сюди, <laughs> це місто.
Да, ну Бог привів в це місто.
Ми їхали взагалі в друге місто, але ми заблукали.
Да, ми навіть планували далі їхати по Європі. І Бог привів в це місто, я навіть не знав ні назви, ні що це за... Да. Але в перші дні нам Бог привів в притулок біженців, де ми служили їм майже півроку.
Ну так, вийшло так, що ми там заселилися на 3 дні переночувати. Маму Бог так просто вообще попіклувався про це. Ми приїхали. По-перше, ми приїхали сюди, тут була католицька Пасха. Тобто нічого не працює. Ми знайшли якийсь готель, заселилися втрьох в одній кімнаті. <laughs> Тобто, ну, 3 дні так пройшло. Прийшов вівторок, ми поїхали, думаємо, ну що робити? Ну поїхали на вокзал, там повинні бути волонтери. Ми до волонтерів, вони нас направили в іншу будівлю. Ми приїжджаємо туди, а там великий такий, типу як спортивний зал, торговий центр, де тисячі просто ліжок і люди на матрацах.
Угу.
Ну, табір біженців.
Я спав у такому в Мадриді.
Так. Так, і ми питаємо, типу, підкажіть, які наші дальніші дії, що нам треба робити, тому що ми не знаємо, у нас мама інвалід, вона не ходить, вона... І Руслан каже, ну, типу, допоможіть, говорить, моя дружина, говорить, вона волонтерка взагалі. І він каже, а, ви волонтер, ще й з України, а, ви ще йдіть, ой, супер, зараз я прибіжала.
Вони розплакались, почали обнімати.
Вони ще дізналися, що ми з Ірпіня.
Кажуть, то ви свої.
Так, ми, говорить, всі волонтерська родина. І ця жінка просто послана була Богом. Вона каже, зараз 5 хвилин, пішла. Приходить пані Анка, я її <laughs> ніколи не забуду. Приходить, дає мені адресу. Говорить, значить, оце, говорить, маму завтра, говорить, об 11 будуть чекати.
Угу.
Це пансіонат літніх людей для інвалідів.
Ну, я коли приїхав, я пам'ятаю, що якраз ваша мама тільки-тільки ви її зареєстрували, і вона
Да.
Це було 6 днів, як ми
була...
А, да, це ж перші дні.
тільки приїхали.
Так.
Ти ж, у нас була втома така на обличчях, в мене мішки були такого кольору, як у тебе кофтинка. <laughs>
Ну, добре те, що добре закінчується. Ви пройшли цей етап турбулентності, невизначеності.
Так.
І я знаю, до мене доходили через мережі соціальні новини від вас, про вас, про вашу діяльність, що ви тут робите двіж.
<laughs>
Трошки розкажіть про це, Руслан, про вашу працю, от як Бог вів вас тут, щоб, ну, коротко, в основних таких
О. Окей.
Да.
моментах.
Ну, перші півроку ми служили в
Шелтері для біженців.
да, так, центр біженців, там
Це центр біженства для українців.
плюс-мінус 80
100 людей.
людей, да, було 100, інколи 65, ну, там деякі далі їдуть, деякі там повертаються в Україну, нові поступають люди. Там загалом більшість це жінки з дітьми.
І декілька чоловіків. Так.
Да, я чоловічу роботу робив, щось там відремонтувати, щось там перенести, меблі робили. А Галя відповідала за харчування. Був такий період, що вона кілька тижнів поспіль сама готувала сніданок, обід і вечерю для цих людей 3 місяці.
3 місяці. Да. 6 ранку.
От. І це було непросто. Інколи хотілося все так залишити.
І в Ірпінь.
Дуже часто мені хотілося
<laughs>
Бо люди...
залишити. Невдячні.
Скажіть оцей момент
Я хочу сказати
по поводу невдячності, бо що я кажу от, нашим біженцям, віруючим нашим, що кажу, що трошки деякі невіруючі люди, вони підмочують репутацію українцям у світі
дуже сильно.
Так.
і десь розчаровують очікування.
То ми, віруючі, маємо взяти на себе більший вантаж і сяяти більше для цих людей, щоб, бачачи нас, вони забували про те, що від когось вони бачили негатив.
Відповідальність.
Тобто оцей момент.
Так. По-перше, я хочу сказати, люблячі мої Ілля Петрович, Вікторія. Я неймовірно сумую за вами. Мені так не вистачає вас просто. Мої канарейкіни, я теж передаю вам велике вітання, ви велике благословіння, яке Петра Миколаївича родина для нас, для нашої родини. Ми вас дуже любимо, цінуємо. І, пастор, я неймовірно вдячна Богу просто за вас. Всі ті слова, що я за півроку отримувала від людей вдячності, про те, що вони розказували про жертовність, якусь любов, сверхъестественне, це все до вас. Тому що саме ви заклали в нас цегли такі фундаментальні, котрі печаткою просто на серці мені легли, що ти повинен бути вдячний за все. І я за все вдячна Богу. Тому що моє життя від початку війни, воно і до того було просто благословенне. Але коли почалась війна, Бог настільки сверхъестественно захищає нашу родину, Він проводить, Він настільки щиро, рясно благословляє нас в усіх сферах. Тобто нема такого, щоб десь у мене був в чомусь недостаток. Бог просто сверхъестественно через багатьох людей це покриває. І я дуже хочу подякувати, що ви навчили нас бути вдячними, що ви навчили нас бути жертвою.
Так, слава Богу.
Коли тобі болить, ти хочеш кричати, тобі боляче, ти зруйнований, але в тебе є сили, той стержень, котрий заставляє тебе вставати і йти допомагати іншим, служити їм. Незважаючи ні на що. І я дуже вдячна за це. Я дуже вдячна, що ви навчили нас бути слухняними і чути голос Божий, і слідкувати за Богом, як би воно не було. Важко, не важко. Тому що я стикнулася з тим, що я робила просто колосальну роботу 24/7, і мені ніхто не казав дякую. І для мене це було просто як кожного разу таке коп'йо в серце, а їх багато. І замість вдячності вони ображали тебе, вони казали тобі погані слова. Тобто,
Те, що я читав, сильно штовхнули тебе, щоб ти впала, але Бог підтримував, і ви стояли, і ви продовжували свою працю, так.
так, так, постійно, постійно. Так, ми продовжували, ми стояли, і це велика подяка Богу.
Да, ми служили до біженцям, а з їх сторони були і погрози, і все, що завгодно, да.
Ой, <laughs> що тільки не було, да?
Да, хай.
І я розумів, що всім тяжко, що у кожного своя доля, і в більшості вона нелегка.
Да.
Вони опинилися в чужій країні, там такі обставини. Да, але ж треба якось розуміти і бути вдячними.
Так.
І ми півроку служили людям,
Ми їх вчили.
І потім нас попросили.
Да, ми служили всім, і вдячним, і невдячним. От, зараз нас Бог привів в команду Solid Rock,
Слава.
Ця місія Solid Rock, ми дуже вдячні.
яка служить також біженцям українським.
І, до речі, в Харків в Святу Трійцю приїжджали
Так,
Да,
місіонери, да,
так.
Емілі і Люба, та ці дівчата з нашої місії.
Емілі, Люба, так, вітаннячко їм також.
Ось Ксюша.
Дякуємо.
В Польщі тут потужна команда. У них команда також в Німеччині, в Румунії, в Америці, в Україні, да, місіонерський центр.
Ну, основна в Україні. Так, вони роблять велику роботу.
Да. І тут дуже багато праці. Тут дуже багато людей, які потребують
Служіння.
Евангелія, благої звістки. Це особливо українці, біженці, бо вони вже довгий час знаходяться за межами свого дому. Вони, мабуть, можливо, не планували на такий великий час термін від'їжджати, як і ми.
Ми теж не планували. Ми валізу тільки місяць тому розпакували.
Да. І ми розуміємо, вони знаходяться там в іншій країні, інша культура. Вони все залишили там, і друзів, родичів, свою хату, роботу, учобу, да, все, і просто втікали від війни. І вони потребують зараз допомоги, навіть спілкування, там, і фінансів, і якісь там речей, средства гігієни, тобто, ну, все їм потрібно, бо вони знаходяться в таких скудних умовах зараз тут, да, деякі вже працюють тут, деякі тут вчаться, да, розвиваються, але багато людей хочуть повернутися додому і моляться, щоб закінчилася війна.
Так. Ви знаєте, я хочу додати дещо, що, дорогі брати і сестри, не засмучуйтесь, що ви далеко від церкви. Так, нам всім не вистачає пастора, нам всім не вистачає Вікторії, нам всім не вистачає Святої Трійці, тій атмосфері тепла, уюта і дому, котре ми маємо там. Але те, що Бог нас всіх розкидав, як свої перлини по світу, користуйтеся цією змогою, щоб нести Євангеліє. Робіть роботу. Пам'ятайте про те, чому нас вчили в церкві, що ми повинні ділами показувати, ділами служити і не просіть нічого взамін. Так, це важко, так, це боляче. Ми зростали в теплічних умовах, умовах любові, умовах взаємопорозуміння, умовах взаємоповаги. Зараз у нас спартанські умови, але це повинно нас ще більше загортати, тому що ми діти, ми доньки та сини нашого Господа. І все, чому ми вчилися, ми зараз повинні це показувати і працювати на 210% і не зупинятися, тому що ми зараз якраз розкидані по всьому світу, щоб показати, хто є наш Бог, хто є наш пастор, яка у нас родина і хто така Свята Трійця.
Амінь.
<laughs>
Так, Хочу зараз, прямо зараз подякувати вам, як служитель церкви, від імені старшого пастора, від імені всіх, хто дивиться, що ви активні, що не дивлячись на біль, на пустоту, на турбулентність, яка навкруги, і ви знайшли в собі сили служити, йти вперед, навіть стали прикладом для багатьох, бо приїжджали з інших країн місіонери, і вони надихалися прикладом наших українських волонтерів.
Да. Дякую.
Бо люди, які втратили все, місце проживання, роботу, стабільність, вони не втратили надію на Бога, вони продовжують робити Боже діло, і це надихало багатьох, хто приїхав з мирних країн. І от за це я вам вдячний і вдячний кожному, хто хоч і роз'їхалися, але на тому місці, де ви знаходитеся, ви робите Божу справу.
Слава Богу. Так.
Або ви просто молитеся, тихесенько собі молитеся за Боже діло. Я вдячний вам, що ви не просто осторонь, ви не просто плачете над своєю бідою або піклуєтесь лише про свої потреби, але ви молитеся, стоїте в проломі за церкву, за тих, хто трудиться, за тих, хто на передовій.
Так.
Велике вам дякуємо. Нехай Господь благословить кожного.
Благослови.
Руслан, <clears throat> помолися, будь ласка, за братів і сестер, віруючих, які вимушено переїхали в інші країни або в інші міста України, і зараз вони не в нашій церкві, їм важко, їм не хватає, але щоб Господь компенсував своїм духом, своєю любов'ю, своєю благодаттю і навіть більше посилав в їхнє життя, щоб кожен відчував руку і ласку Божу на своєму житті.
7 раз.
Помолись за це, і ми закінчимо благодаттю.
Добре, давайте помолимось. Да. Господь, ми Тобі дякуємо за наших братер і сестер, які служать в інших країнах, які вимушено виїхали за межі своєї країни.
Хвала тобі, Боже. Алілуя. Боже, ми дякуємо, що Ти зберіг, Господь.
І, Господь, благослови там, де вони знаходяться.
Да, Ісус.
Благослови людей, які з ними поруч знаходяться, Господь, щоб вони бачили Твою любов, от, Господь, через наших братів і сестер, Твою заботу, Господь.
Благослови. Усьому.
Во ім'я Ісуса Христа, Господь, і благослови їхні сім'ї, Господь, благослови все, що вони роблять, Господь, і дай їм сили, хай Дух Святий їх веде, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Господь.
Благослови, Боже.
Алілуя, Господь, ми дякуємо за них. І ми віримо, Господь, що це все в Твоїй волі, і Ти все контролюєш, Господь. Що це не просто так, Господь.
Да, Ісус.
Ти сієш ці семена, які принесуть багато плодів, Господь, для Царства Небесного. Во ім'я Ісуса Христа, Господь.
Алілуя.
Ми знаємо, ми самі проходимо через це. І ми дякуємо Тобі за Твою турботу, за Твою заботу, обезпечення, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Господь, благослови кожного місіонера, який працює, Господь, на Твоїй ниві, Господь, всіх братів і сестер, Господь, які роз'їхалися по всьому світу, во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за них, Господь, і за ті справи, які вони роблять.
Алілуя, Боже.
Хай прославляється Твоє ім'я.
Хвала Тобі, Ісус. Так, Боже.
Алілуя.
Амінь.
Амінь.
І ми піднімаємо наші руки і кажемо молитву: благодать
Господа нашого Ісуса Христа
і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.